Друзі, вітаю усіх, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео вкотре хочу зробити розклад, аналіз актуальних подій. Будемо сьогодні говорити про, про те, чи дійсності змінюється риторика, чи дійсності вже все вирішено, чи справді Трамп буде наполягати на завершенні війни і по факту називається «Забудь за свої території», так, які вже по факту окуповані, бо зараз багато про це мови і в різних джерелах, і так далі. Тому давайте подивимося, що робиться станом на сьогоднішній день. Сьогодні роблю розклад, це двадцять третього грудня двадцять четвертого року. Також тут з'явилася стаття Washington Post, де нібито теж сказано, що там Зеленський змінює риторику і вже хоче, особливо хоче гарантій, і вже там ніби не планує боротися за кожен клаптик землі, а головне, щоб була вже припинення війни. Одним словом, багато всяких різних таких новин. От, ем, зрозуміло, що якихось стовідсоткових конкретних доказів немає. Оце стаття, а це багато теж розмов, але давайте проаналізуємо. Чи змінилась карта, чи змінились розклади, чи дійсності все вже вирішено. І, як то кажуть, людей ніх-, ніхто ні про що запитувати не буде. Сьогодні ми з'ясуємо. Підписуйтесь на мій YouTube канал, мої прогнози важливі, цікаві. Також планую робити десь вже на днях прогноз, розклад по місяцях для України, на січень для України вже двадцять п'ятого року. Подивимося, що чекає нас. Та й взагалі стараюсь робити свіжі актуальні прогнози, якщо є якісь важливі актуальні теми. Отже, робимо перший розклад і дивимося, що нам підкажуть таро. Так. Аж по дві карти на деякі позиції випадає. Ну, давайте проаналізуємо. Сімірка жезлів. Ну, те, що йде активний е, рух і активне обговорення, і активна, скажімо, побудова плану завершення війни, ну, це якби факт. Якщо брати зі сторони Трампа, то і його всієї президії, тих його там представників, його команди і так далі. Двійка жезлів, але є ще речі, над якими все рівно ведуться перемовини, над якими все рівно ще роздумуються, тобто є все рівно речі, над які ще не узгоджені. Тут є карта Сонця, тут внизу дві карти, знову карта Туз Пентаклів і Паж жезлів, але вони зараз перевернуті, тобто мова йде про те, чи продовжувати далі Україні, Україну підтримувати в плані допомоги і збройної, в тому числі і фінансової, чи все-таки цю допомогу забрати повністю і, відповідно, активно поставити ультиматуми і Росії, і Україні, і називається, і називається вести це все до завершення війни. Але поки в правлячій путлерівської системи є успіхи на фронті, зупинятись, наскільки я розумію, як показували мої попередні прогнози, на жаль, вони не планують. На жаль, вони не планують. Вони хочуть захоплювати чим побільше. Тому вкотре, як знаєте, були певні прогнози деяких відомих людей, чи екстрасенсів, чи там хто там заявляв, що війна, стадія гаряча, завершиться до кінця року. Ну, до кінця року залишилось сім днів. На жаль, поки що і близько не видно повного завершення гарячої стадії війни. Дай Боже, щоб це завершення відбулось, хоч сьогодні, але реалії, на жаль, інші. І дуже я не люблю, коли мої такі прогнози справджуються, але поки вони таки та й справджуються. Далі у нас тут теж йде карта роздумів, карта зміни, переміни. Тобто я розумію, що все рівно якийсь план остаточний ще обговорюється. Ще обговорюється. Так, навряд чи хтось буде питатись думку, то кажуть, простих людей, жителів України, як та війна мала би бути по факту завершена, зупинена. Бо все рівно, я вважаю, передусім це йде перший етап зупинка війни. Другий етап – це тривалі, як правильно їх назвати, навіть не знаю, переговори, розмови, узгодження і з приводу територій окупованих, і з приводу взагалі подальшої ситуації в гарантії тих самих безпеки і так далі. Тобто це ще триватиме не один місяць. Як прийшло тоді мені послання від вищого розуму, що війна завершиться аж в двадцять шостому році, так поки що бачимо, такі динаміки, на жаль, теж існують. А попередні прогнози, які я робив ще в двадцять другому році, де чітко прийшла фраза, що війна триватиме від одного до трьох років, як мінімум гаряча стадія, так, фаза війни, а спокою до двадцять сьомого року може не бути. Тому що є різні ще теж і економічні, і політичні всякі, і інформаційні війни. Тут карта світ, але все рівно про світ і до налагодження того всього об'єднання світу для перемоги України. Далі ця динаміка відбувається. Ну і тут маємо два аркани, які, чесно кажучи, так теж один сильний, знаєте, такі протилежні один до одного. Один сильний, який говорить, що все рівно кардинальні рішення будуть прийняті, і які вони вже будуть по факту, які мають запуститись для, для завершення війни, такі вони вже будуть на те, що ми особливо не повпливаємо, але карта місяця говорить, що є частина невизначених пунктів, моментів, які є. І от сьогодні теж бачив такий уривок якби з виступу Трампа, де він теж говорить, що там якби Путін хоче з ним зустрітися і хоче це пошвидше. Він сказав, що це треба буде зробити, і там одним словом таке. Ну, якщо правильний був переклад українською мовою. От, щоб ту війну завершити, бо гине багато людей, а, а смисл? Ну, десь так. Що покаже нам друга колода? Королева жезлів. Ну, план основний, я так розумію, все рівно відсотків сімдесят-вісімдесят складений, узгоджений. Деякі ще пункти, аспекти будуть обговорюватись. Тут взагалі пуста карта. Про що, власне, мова? Аркан Маг той самий. Тут дев'ятка мечів, аркан повішений, який вкотре говорить про жертви. Хочете завершити війну, завершуємо війну, але от які жертви ви готові піти. Королева мечів, але ще раз кажу. Зупинка війни по лінії фронту і <clears throat> по факту території, які окуповані. Тут немає таких карт, що про ці території забудуть і їх по факту не буде звільнено. Я не можу цього сто відсотків гарантувати, але як наразі читається енергія, що все рівно ці території не будуть забуті і з часом вони будуть все рівно звільнятись якимось шляхом домовленостей, бо згине та путлерівська влада, військовим шляхом. Тут насправді ще є багато до цього питань, бо ці плани ще по факту не узгоджені, ще й можуть бути від наших З С У. Цікаві, якісь такі, як кажуть, непередбачувані, ще козир в рукаві можуть показати, так, якісь ходи. Це теж не виключаємо. Але в будь-якому випадку, але в будь-якому випадку, це, що мені було важливо продивитися, чи узгоджений план, чи вже по факту все там прийнято і домовлено? Ні. Поки ще ні. І я розумію, що, мабуть, і весь період січня, в тому числі, будуть оці всі додаткові обговорення відбуватися. От. Ну, така от ситуація. Буде це все, бачите, йти поетапно, але ще раз кажу, поки та путлерівська влада актуальна, зупинятись вони не хочуть, повертати території вони не хочуть. Тобто тут два варіанти. Або силовим методом з нашої сторони, аби було чим відвоювати, чим і ким. А другий момент – це конкретно, якщо вже, дай Бог, щоб пошвидше не стало тої путлерівської влади, щоб вже був її кінець, повний крах, тоді, власне, з тим, хто прийде новий до влади в Росії, якась буде нова, скажімо так, нова політика, так?
Ну, нова розмова, нові балачки, нові домовленості. Ну, отак воно йде по фразах. Але поки що картина ось така. І таки будуть давити, що от йдіть на ті, мабуть, територіальні поступки. Єдине, що є питання Курської області, і все-таки можливий це якийсь як обмін їхньої території на якусь все-таки нашу окуповану територію, щоб наші звільняють там, а ті гади російські звільняють тут. Найбільше, ще раз кажу, по енергії це стосується напрямків Херсонщини, що зараз там йде вкотре загострення лівобережжя Херсонщини і напрямки Запорізької області, найбільше Херсонщини. Тому, дорогі мої глядачі, будемо за актуальними новинами, які будуть спостерігати, аналізувати, робити розклади. Ось так. Що можемо, що від нас залежить в плані енергетичному, далі працюємо. Тут такий, знаєте, вибір без вибору, але на що можемо впливати, хоча б енергетично впливаємо, наших воїнів підтримуємо і разом продовжуємо рух до перемоги і до завершення війни. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, почуємось.